Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків одинадцять тисяч одиниць за добу, п'ять. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, дві, артилерійських систем тридцять тисяч сто дві одиниці за добу, шістдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста тридцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто три одиниці за добу, одна, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім одиниць за добу, двісті двадцять сім, крилатих ракет три тисячі чотириста тридцять дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу, сто дев'ятнадцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!